Спортивний одяг, перший сорт, десять кілограмів, ціна дві тисячі гривень. Ось такі можна підібрати до цього батника штани. Йдуть розміром М. Наступний йде такий батничок. Розмір тут я не бачу. З капюшоном. Далі йде ось така кофточка. Розмір S. Спортивна. Наступна така. Розмір не бачу, він йде з капюшоном. На флісі. Далі йде ось така кофта. Розмір ікс ель чоловіча. Наступний йде такий батничок, розмір S з капюшоном. Далі йде кофта Adidas на замочку. Розмір тут я не бачу. Наступні йдуть штани, розмір ікс ель, спортивні, сіренького кольору. Далі йдуть такі жіночі. Наступна йде ось така. Розміру не бачу. Далі йде такий світшотик з капюшоном піратський. Далі йде розмір сорок шість сорок вісім. Такий батничок з капюшоном. Наступна йде розмір сорок сорок два. Далі йдуть такі штани. Знизу йде резинка. Наступні йдуть такі штани на манжеті. Розмір два ікс ель. Далі йде світшот розміром М. Наступний йде розмір, тут я не бачу. Тут є кишеньки. Також тут можна собі робити шорти, вони розчіпаються. Далі йде ось такий батничок з капюшоном. Наступний розмір тридцять два. Штани. Далі розмір тридцять шість. Такі спортивні. Далі розмір я вже тут не бачу. <clears throat> Вони йдуть на манжеті. Флісові. Далі йдуть такі штани для вагітних. Розмір сорок чотири сорок шість. Тут є така штука.
Наступний йде ось такий класний світшотик Еріма брендовий. Чоловічий розмір ікс ель. І остання моделька ікс ель ось такої світшот.